Навчальний рік дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два виявився одним з найскладніших за всю історію незалежної України. Почався він карантинними обмеженнями через епідемію ковід, а завершився обмеженнями воєнного стану як наслідок неоголошеної повномасштабної війни, яку проти українців розв'язала Росія. І водночас навчальний рік для учнів шкіл Визирської громади пройшов повноцінно, що дозволило дітям проявити себе не лише у навчанні, а й у численних конкурсах та іншій позакласній роботі.
Закінчила цей рік я з високими балами, отримала похвальний лист. Та ще я е, приймала участь у різних конкурсах та фестивалях. Я член агітбригади, і ми у цьому році зайняли перше місце. Конкурс називався «Молодь обирає здоров'я».
Я закінчила дев'ятий клас з свідоцтвом з відзнакою. Кожного року приймаю участь у конкурсі з української мови та літератури. У цьому році зайняла третє місце у конкурсі імені Петра Яцика, друге місце зарубіжної літератури, третє місце з фізики. Головне – це мати бажання. Ну і дистанційно навчатися – це досить зручно, адже не треба нікуди йти і довго збиратися. Все є під рукою, якщо щось забув.
Я прийняв участь в конкурсі «Ялинка». В цьому році я зайняв друге місце. Ще я приймав конкурс «Разом до перемоги». Я в ньому зайняв перше місце. Ще я брав участь в конкурсі «Космічна фантазія» і зробив космічний годинник.
За онлайном це було трошки невесело, тому що я в школі якось веселіше. В цьому році я перемогла і зробила вінок новорічний. Перше місце в Одеській області.
Рік у рік школярі Визирської громади беруть активну участь у різних заходах змагального характеру, де можна виявити свій талант, а надалі і визначити свої професійні уподобання. Такі ініціативи вже багато років поспіль заохочуються на рівні керівництва сільради.
В Визирській сільській раді виділяється така премія, премія обдарованої молоді. Раніше це була премія голови сільської ради, тепер, коли у нас громада, вона поширюється на всю громаду, і учні, які мають високі результати навчання, мають перемоги в обласних та районних фестивалях, конкурсах, змаганнях, в кінці навчального року підбиваються підсумки, і вони отримують премію від сільської ради.
Попри війну, члени виконкому Визирської сільради за результатами перевиконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року підтримали пропозицію відділу освіти Визирської О Т Г виділити премії ста тридцяти двом учням з усіх навчальних закладів сільради на загальну суму вісімдесят шість тисяч шістсот гривень.
двадцять учнів нашого ліцею отримують премії Премію обдарованої молоді від Визирської сільської ради. І хочеться завдячити нашому відділу освіти, нашим депутатам сільській раді в тому, що вони все-таки в такий час, але вирішили підтримати дітей і не відмінити всі ці програми, а навпаки продовжити, тому що для дітей це буде підтримка як і психологічна, ну і в якійсь мірі і фінансова.
Вручення премій відбудеться на початку нового навчального року. Якщо масові заходи, як і раніше, будуть заборонені, то нагороду дітям урочисто розвезуть по домівках.